Привіт, друзі! Я Олександра, і сьогодні ми говоримо про особливості міжнародного оподаткування. Власне, темою сьогоднішнього запису є те, як встановлюється кінцевий фактичний бенефіціар компанії, якщо власник вирішив найняти номінальний сервіс і використати підставних осіб, щоб ніхто не дізнався, що це його компанія. Отже, є ознаки того, що є інший фактичний бенефіціарний власник у компанії, якщо суб'єкт первинного фінансового моніторингу може спостерігати наступні дії. Перше, це фактичне розпорядження, фактичні рішення щодо компанії приймаються не тою особою, яка зазначена як засновник, керівник, власник компанії і так далі. Тобто є інша особа, яка фактичний контроль здійснює, надсилає розпорядження, погоджує рішення щодо господарської діяльності, наприклад, погоджує укладання певних контрактів, проведення певних угод, але номінально підписує їх зовсім інша особа. Далі, доступ до банківських рахунків, можливість здійснювати платіж або заборонити здійснювати певний платіж. Тобто, якщо особа, яка фактично керує банківським рахунком, має до нього доступ, не є офіційним кінцевим бенефіціарним власником, то вона буде встановлена фактичним кінцевим бенефіціарним власником, просто тому, що вона має повноваження блокувати або проводити фінансові розрахунки за цією компанією. Наступний момент, якщо особа отримала довіреність і діє як повноцінний керівник, власник компанії, а той, хто рахується таким власником, не виконує цю функцію. Умовно кажучи, ви вирішили приховати свій статус кінцевого бенефіціарного власника, залучили певну особу, наприклад, Василя Петровича. Василь Петрович виступив засновником, вклав кошти і надає вам довіреність, а далі ви повністю за цією довіреністю розпоряджаєтеся господарською діяльністю компанії. Буде встановлено, що ви є фактичним керівником, фактичним бенефіціарним власником, не дивлячись на те, що ви нібито дієте по довіреності. Ну і інші є ознаки того, що є фактичний контроль здійснюваної діяльності. Звісно, питання в тому, як це буде викрито, ну це буде викрито, власне, суб'єктом первинного фінансового моніторингу, який фактично і встановить. Тобто, звісно, що податкові органи не можуть знати, хто керує компанією, але це може знати банк, Певною мірою, звісно, вони не повністю будуть бачити, але будуть бачити, що, наприклад, є особа, яка може відповідати за платежі, і ця особа не є засновником чи директором компанії. Може бачити бухгалтерська компанія, може бачити юридична компанія, яка обслуговує. Більше того, навіть бухгалтерська компанія може обслуговувати підприємство і отримувати розпорядження від іншої особи, ніж власник компанії, який підписав контракт. У такому випадку бухгалтерська компанія зобов'язана встановити кінцевим бенефіціарним власником не ту особу, яка зазначена в юридичних документах, а ту особу, яка фактично розпоряджається, приймає бізнес-рішення. А це, до речі, усім бухгалтерським компаніям, які питають, в чому їхня функція. Ну, от, власне, функція в ідентифікації, верифікації суб'єкта і визначенні, хто фактичний власник, бенефіціарний власник бізнесу. Отже, за кордоном це така ж практика, без сумніву, якщо ви намагаєтеся приховати бенефіціара, чи ви є таким бенефіціаром, який намагається сховатися, ну, фактично ви не маєте права фігурувати в розпорядженні операціям. Тобто, якщо ви вже так хочете сховатися, то вам треба особі, яку ви виставили перед собою, через, через цю особу повністю здійснювати керування. Тобто і дзвінки повинен здійснювати ваш номінальний бенефіціар, і розпорядження платежами, і так далі, і так далі. Тобто ви не маєте права а, нічого, нічим керувати, навіть якщо ви дуже хочете, якщо ви, власне, вирішили уникнути статусу фактичного бенефіціарного власника. Тобто практика існує. Звісно, якщо це за кордоном відбувається і прийде запит якійсь бухгалтерській компанії, хто був бенефіціарним власником фактичним, бухгалтерська компанія, не сумнівайтеся, надасть повний, повну інформацію, тому що відповідальність надзвичайно висока для суб'єктів первинного фінансового моніторингу. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, радите друзям, ставите лайки. На все добре, до побачення.